Мама, а постав його на землю, хай походить.
Він уже зварений, синок.
Ну хай походить.
Він не ходить вже.
Ходить.
Не ходить, він готовий. Це вже можна його їсти так.
А як його можна поїсти?
Його нам нужен молоток, щоб його з'їсти.
А чого молоток?
Ну, щоб ми могли добратися до съедобної частини. Оці клешні треба пообривати.
Мамо, ого, яке страшне, а дай мені в руки.
Будь ласка.
Спасибо, женщина, що дали мені краб, я пішов.
Ну, яка жінка, синочок?
Мам, тетя, девочка, спасибо.
<laughs>
Що дали мені це мій краб.
Звісно, твій. Давай його назовемо як-то.
Він паук.
А краб-паук, неплохо.
Паук. Женщина, це мій краб. Спасибо, пока.
Пока.